Як зазначають рятувальники, з настанням сухої погоди в області стрімко зросла кількість пожеж. З початку березня зареєстровано 572 випадки, вогонь забрав життя 5 мешканців краю. Лише за минулу добу трапилося 34 пожежі, одна з яких закінчилася трагічно. Про пожежу, що сталася в ніч проти 27 березня в одному із дачних будинків обласного центру, повідомив власник сусідньої дачі. На момент прибуття бійців МНС будівля була повністю охоплена вогнем. Рятувальники за лічені хвилини загасили пожежу. Та у вогні загинула людина, особа якої встановлюється, як і причина загоряння. З невідомої поки що причини виникла і пожежа дерев'яного рештування купола в новобудові церкви святих Ольги та Володимира, що по вулиці Вовчинецькій в обласному центрі. Рятувальники, котрі оперативно прибули до місця виклику, загасили вогонь і не допустили подальшого його розповсюдження. Як зазначають рятувальники МНС, в області і далі зростає число загорянь сухої трави. Тільки за минулу добу зареєстровано 22 такі пожежі. У переважній більшості сухостій горів на території Тисменицького, Надвірнянського, Долинського районів та Івано-Франківської міської ради. Основною причиною виникнення пожеж є неконтрольоване спалення людьми сухої трави, необережність самих громадян у поводженні з вогнем. Рятувальники вкотре звертаються до мешканців краю з проханням бути обережними у поводженні з вогнем, дотримуватись правил пожежної безпеки в побуті, щоб уникнути біди.